Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні хочу вам розказати про проїзд перехресть з непрацюючим світлофором. Сьогодні я поділюсь з вами досвідом, покажу, як я проїжджаю деякі перехрестя. Можливо, буде ще одне відео, де я просто буду їхати вже без теорії, вам показувати різні моменти, ну просто різні варіанти проїзду, різні ситуації. Зараз ще трішечки теорії, тому зараз я вам розкажу саму суть, як я вважаю, треба проїжджати перехрестя, на що звернути, яких помилок не допускати. Далі покажу наглядно, як я це роблю, і далі, і там буде ще деяке моє міркування, хочу поділитись. Вот, почну з того, що хочу проговорити суть. Основне, що я хочу сказати, що не можна проїжджати таке перехрестя швидко, коли ви рухаєтесь в напрямку головної дороги. Ви все одно під'їжджаєте на перехрестя, знижуючи швидкість. Це найголовніше правило, перше. Тобто уявімо зараз, що ми їдемо з головної дороги, бачимо, що світлофор не працює, дивимося на знак, головна дорога, скидаємо свою швидкість перед пішохідним переходом. Перше, куди ми дивимося на пішохідний перехід, якщо там немає пішоходів, ми продовжуємо рухатись, обережно переїжджаємо пішоход, уважно дивимося на другорядну дорогу, переконуємося, що машини там стоять, або їх нема, або вони рухаються, але пропускають нас, тобто, що там ніхто не почав вже рух, не виїхав, не їде швидко і так далі. Якщо ви скинули швидкість, їдете комфортно, повільно, дивитесь постійно по всіх сторонах. Перший пішохідний проїхали, проїжджаю дорогу, другорядні стоять, я головою переконалась ліво-право, всі стоять, все добре. Я проїжджаю до другого пішохідного переходу на виїзді вже з перехрестя. Дивлюсь, щоб там не було пішоходів. Якщо немає, без зупинки проїжджаю далі і уїхали газку, і погнали. Якщо пішоходи були, ви там позупинялись, їх попропускали. Друга ситуація. Ви під'їжджаєте до перехрестя по головній, бачите, що пішоходи йдуть. Перед пішоходним зупинилися і починають переходити пішоходи. В цей момент другорядна дорога може скористатися тим, що ви пропускаєте пішоходів, і почати рух. Тоді ви вже пропустили пішоходів, переїхали на ту сторону пішохідного переходу, не стоїмо на пішохідному. Ззаді вже люди можуть вас проходити, але ви стоїте між пішохідним і проїжджою частиною. Пропускаємо другорядну, яка вже почала рух. І потрошечку починаємо їхати. Ми ж все-таки на головній, потрошечку рухаємося. Другорядна, хто встиг, хто проїхав. Далі переконуємося, що другорядна дорога стала, і ми переїжджаємо пішохідний перехід, перехрестя до того пішохідного перехіду, там подивилися, якщо треба, зупинились, пропустили, якщо не треба, поїхали далі. Далі, якщо ви рухаєтесь з другорядної дороги, ви, естественно, знижаєте швидкість автоматично для того, щоб зупинитись повністю і пропустити головну дорогу. Але ми так само спочатку пропускаємо пішоходів. Якщо вони є, то перейшли, ви переїхали пішохідний, вони за вами вже ходять, ви перед проїжджою частиною стали. Якщо ви будете стояти дуже довго, головна дорога навряд чи зупиниться, але може бути таке. Зараз до цього перейду.
Наприклад, вони їдуть і їдуть, і їдуть, великий трафік, таке перехрестя з трафіком, немає регулювальника, вони їдуть і їдуть, їдуть і їдуть. Просто якщо стояти, ви будете довго стояти. Треба, щоб хтось, якщо головна не зупиняється пропускати, треба потрошечку починати просуватися вперед. Інколи, коли довго стоїш, треба це зробити. Починаєш рухатись. Ти рухаєшся, рухаєшся, голова постійно ліво-право, ліво-право, ліво-право. Спершу це зліва. Якщо ви вже виїхали на проїжджу частину, перекрили лівій стороні, все, вони вже змушені будуть стати, бо ви просто змусили їх зупинитись. Ви зупинили потік з головної зліва, далі до центру рухаєтесь обережно, дивитесь направо і так само змушуєте потрошку просуваєтесь, і коли бачите, що право ви також змусили стати, тоді проїжджаєте до пішохідного, знову ж таки, не забувайте пішоходів, бо ви будете по газам, що вас всі пропустили, бігом, а там пішохідний. Також обережно покинули перехрестя. Далі, якщо ви рухаєтесь з головної дороги, бачите, що дуже багато з другорядної вже назбиралося машин, ви можете, якщо ви перші під'їхали, ви можете проїхати пішохідний, переїхати на ту сторону, зупинитись, поблимати отут от, дальнім світлом фару, так от поблимали, пропустили, дали понять, щоб другорядна поїхала. Вона починає їхати, якась частина з другорядної ви пропустили, з тої сторони також зупиняться, скоріш за все. Але ви ж дивіться, коли ви пропускаєте, перш ніж поблимати, подивіться в праве дзеркало, якщо ви були в лівій смузі, або в лівій, якщо були в правій смузі. Переконайтеся, що там ніхто з головної не летить, бо ви зупинитесь пропускати, а хтось в сусідній смузі буде летіти, йому буде не видно, і вони будуть не розуміти, чого ви взагалі стоїте. Може, ви просто так стоїте, тормоз ви, так? Він буде продовжувати рух, тобто ви не підставили всіх інших. Якщо ви з двох смуг, з декількох смуг розумієте з головною, що будете пропускати, поблимали, тобто ви зупинились. От будьте тут уважні, коли ви пропускаєте, беручи на себе відповідальність. Можете помахати, типу, проїжджайте. Якусь частину пропустили і далі потрошку, ну, ви ж не будете безконечно стояти. Пропустили когось, все. Далі починайте далі висуватися, все, другорядно розуміє, що все, хватить, головна вже поїхала, тоді вони вже зупиняються, ви собі проїжджаєте. Тобто це такі основні правила. І ще раз наголошую, голова має бути постійно туди-сюди, туди-сюди, по всім просто абсолютно. Якщо ви ще робите якийсь поворот з головної чи з другорядної ліворуч, ви пропускаєте свій напрямок, да, свою зустрічку, щоб повернути ліворуч. Якщо ви з другорядною, то вам треба і до серед центра перехрестя добратися якось, там стати, пропустити зустрічку, головний потік буде, наприклад, стояти, ви зустрічку пропускаєте, повертаєте, і тоді тільки вже поїхала, ну, тоді вже поїхала головна. Тобто, поняли? Щас спробую наглядно показати, це перше, попроїжджаю. І друге, ще на бумажечці, на папірчику кое-що намалюю про пішоходів. Це дуже важливо. Дякую. Велике відео, але багато нюансів, ділюсь досвідом. Поїхали.
Так. Під'їжджаємо до непрацюючого світлофора. Перше, що ми маємо кого пропустити і кого контролювати, це пішоходів. Вони перебігають дорогу, і ми будемо рухатись прямо. В даному випадку у нас немає зустрічки, тому що у нас там далі прямо односторонній рух. Ми здати дорогу. Те, що тут когось, ну, те, що закінчаться машини по головній, і ми типу поїдемо, коли немає, нікого не буде на головній, навряд чи. Що?
АМГ GT 63.
Це неважливо в даному випадку. Пішоходи стоять, чекають, стоять, чекають, ми не наїжджаємо на пішохідний перехід. Да? Ми залишаємо пішоходам пройти. Поки ми стоїмо, пропускаємо машини з головної дороги, нам треба залишити пішоходам, де вони можуть спокійно проходити. Ті, хто перебігає, молодці. Поспішаємо. Ми не наїжджаємо на пішохідний. БМВ стоїть за пішохідним, ми перед пішохідним переходом. Якщо немає пішоходів, ми стаємо за пішохідний перехід. І тут ми обережно дивимося. Якщо ми будемо просто тут стояти і чекати, поки закінчиться головна, ми ніколи в житті не проїдемо. Нам потрібно буде просто потрошечку підсуватися. Звісно, може бути і просвіт, і ми можемо в нього проїхати. Не забуваємо тих, хто повертають ліворуч. Справа нікого. Зліва їдуть, їдуть. О боги. Ну, от так от я би не проїжджала перехрестя, там, де не працює світлофор. Коли рухається і ми рухаємося, і рухається машина з головної дороги, яку ми маємо дати дорогу. Ми переконуємося, що у нас машина мала там пропустити, і тільки після того ми їдемо. Але він їхав, він нас не пропускав.
А що ти кажеш, що треба суватись потрошечку, бо будемо стояти дуже.
Суватись для того, щоб змусити головну дорогу зупинитись.
Ну і все, ми змусили зупинити.
Це внагло, це достатньо внагло. Коли ти вже потрошку, і він був вже дуже близько нас зліва, він вже от-от був. Ладно б, коли він був трішки далі, там пропускав пішоходів, ми раз скористались цим і поїхали.
Він пропускав машину, яка повертає.
Ну так теж. Ну він рухався. Я не згодна з цим проїздом. Да? От, я сама буду їхати <laughs> за кермом і вам коментувати. Знов ліворуч, надати дорогу, не працюючий світлофор. Так, у нас є черга декілька машин. Дорога от, головна у нас широка, там на три смуги в кожну сторону. Пішохідний перехід, також тут часто люди переходять. Знову ж таки, червона машина перекрила пішохідний перехід, не дуже зручно. Ну, типу, пішоходів нема, але ми ж можемо тут довго стояти, і пішоходи можуть пройти, і буде не дуже. Тому я обережно під'їжджаю, він звільнив мені місце, я переїжджаю пішохідний перехід. Вони поїхали, я вже не встигла. Далі я стою, чекаю. Дивлюсь ліво-право постійно, ліво-право, ліво-право. Не забути за пішоходів, які отам от за моїм поворотом, вон переходять вони дорогу.
Я потрошечку, ну, не дуже багато машин, не дуже складно тут проїжджати, але не дуже і видно, чесно кажучи. І пряма, де можуть машини швидко їхати. Сподіваюся, що всі розумні і при непрацюючому світлофорі ніхто не буде швидко їхати, навіть по такій хорошій, багаторядній дорозі. От дивіться, є момент. Але, ну ні, бачите, мій був от оператор, який поряд сидить, він вже б газанув і приїхав. А я ще той тормоз. Ну, це моя така політика. Я краще перестрахуюсь. От тут от є момент, але стрьомна справа. Пішоход, бачите, я не газую, бо я бачила пішохода ще перед тим, як почала повертати. А тут уже я газую. В принципі, я вже вирівняла свої смузі, вон покажу в дзеркало. Там воно, ну, все добре. В цілому тут все добре. Все. Так, потрошку дуже просуваємося, але щось дуже потрошку. Ліворуч складніше тут повернути. Той потік якось рухається, а цей щось застряг. Так, коли ми їдемо з другорядної, нам, от коли ми вже довго стоїмо з другорядної, нам, щоб нас головна пропустила, от звідти, ми маємо їх інколи змусити. Ну, тобто ми трішки постояли, пропустили головну дорогу. І далі ми починаємо трішки висуватися на головну дорогу, от трішки внаглу, я так би сказала, лізти, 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 допоки буває таке, що ти морду свою вже висунеш, і ти просто перекриваєш головну, і вже у них вибору немає, вони просто зупиняються. От зараз якась кількість поїхала. От все, мені пішоходи перекрили, я вимушена ми зупинитись, відповідно, головна поїхала. Далі, мені пішоходів поки нема, треба переїхати через пішохідний. І далі я дивлюсь, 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 їдуть з головної. Іначе от там, от зліва, до речі, нікого нема, дуже зручно. Там, тому що... Ні, бачите? Все, зліва поїхали, справа, от є можливість. От зараз ми їдемо, тому що просто була можливість. Нам пощастило тут в даному випадку. Так, ну тут проблем нема. Дивіться, ви можете ще самі пропустити потік, який стоїть. Можете отак поблимати фарами, хай проїжджають, от, і під'їжджаєте спокійно. Все, і ви пропускаєте цей потік. Пропускаєте, можна пішоходів пропустити, стати, можна ще пропустити. Будь ласка, хай їдуть. Вони передумали, вже не хочуть, да? Ну добре, туди ми поїдемо. Якусь частину я пропустила.
От і все. Поблимати, щоб поблимати, треба оцим рычажком, ближнім світлом фар, оцим, отак от на себе два рази. Нам потрібно з другорядної повернути ліворуч. Ну, ми тут ще під горочку, у нас були велосипедисти, тьотенька справа щось матюкається, у нас дати дорогу. Нам треба якось виїхати. Під горочку прям дуже стрьомно. Пішохідний ми ззаді звільнили, щоб на ньому могли пройти пішоходи. Там іде пішоход, я вже це бачу. Справа, зліва, туди-сюди кручу головою. Справа теж дуже поганий огляд з деревами, ну, але в цілому я щось бачу. Я стала в такій точці, де я не виїхала на проїжджу частину, але я щось бачу. І тут не дуже легко насправді виїхати. Там постійно ліворуч повертають, і вони зрізають, до речі, якщо випруть ще, йому буде незручно повертати. Цей мені закрив, тепер я ніхера не бачу. Ой, щось я... А, він взагалі отак вирішив. Ну, правильно, я тормоз просто, да? Я боюсь проїхати, а вони вже проїхали, бачите?
Тебе пропускають, моргай фарами.
А, да? Супер. Ну він та пропускає, а зліва там мене не пропускають.
Ось.
Мені треба переконатися, що він не передумав. Він не передумав, але я нічого не бачу. Ладно. Ну, якось, от, якось так. Називається, знаєте, як це називається? Коротше, треба взагалі дуже швидко приймати рішення, дуже швидко соображати і бути дуже уважним і дивитись просто на всіх. Вимикай. Я наближаюсь до такого середнього, да, перехрестя, на якому буває великий трафік. Зараз, не знаю, подивимося, я буду повертати ліворуч. У мене головна, до речі, я чогось думала, що тут другорядна. Добре, я поверну ліворуч з головної дороги. Пішоход. Перше, що ми маємо зробити, це пропустити пішоходів. Далі ми переїжджаємо пішохідний перехід, переїжджаємо за межі його, дивимося, що другорядна мене пропускає. Далі цей взагалі не понятно, що робить, там пропускає. Тепер я пропускаю зустрічку. Трішки є посередині дороги, зустрічка що, блимала мені, я не побачила, чи що? Ні, він переконався, що я точно нікуди не поверну. Далі я продовжую стояти. Угу. Другорядна поки стоїть. Я взагалі маю його пропустити, але він тормозить. Коротше, якщо хтось тормозить, тут бачите правило 2 секунд. Він протормозив, все, я його вже не чекаю, я швиденько покидаю перехрестя, бо всім треба проїхати. Виключай. Не працює світлофор. Ми включаємо лівий поворот. У мене головна. І от є просвіт. Чи поїдуть вони, я їм поблимаю. Просто блимаю і проїжджають. Другорядно проїжджає, їх пропускає. Давайте, хай проїжджають. Добре.
Поблимали. І я потрошку далі продовжую просуватися. Я вже цього пропускаю, звісно, я вже їх всіх пропустила, вони приїжджають. Далі я вже потрошку рухаюсь, тому що я на головній. Да. Цей поїхав, не став мене чекати, я продовжую рухатись далі, дивлюсь по сторонам, пропускаю зустрічку і повертаю. Тобто можна так було зробити. Давайте зробимо розворот на непрацюючому світлофорі. Я хочу розвернутись, у мене головна дорога, мені треба пропустити тих, хто моя зустрічка. Я буду повертати ліворуч. Я зупиняюсь на середині дороги, справа зліва нікого немає, мені просто пропустити зустрічку і повернути. Розвертаємося. Швидко їде дуже машина. Отут я трішки призупиняюсь, тому що, бачите, я коли заїхала, а отам лівою смугою зайнято все, дивлюсь, щоб ніхто не їхав, лівий поворотничок включаю і заїжджаю сюди в праву смугу. Це, до речі, запам'ятайте оцей момент на розвороті. Після розвороту, коли ви вперлись в бордюри, виїжджаєте от сюди на головну дорогу, трішки сповільніться і пропустіть, хто продовжує рухатись по головній дорозі. У нас далі головна, пішоходів бачу, проїжджають. Я обережно, взагалі не спішу. Головна, не головна. Бачите, він проїхав, хоча мав зупинитись. Цей зупинився, їду далі. Зараз я буду їхати знов з головної дороги, буду їхати прямо. Подивимося, що я знов не спішу. Саме перше, що я роблю, це не спішу. Переконую, що другорядна стоїть і не лізе. Цей виліз, звичайно, але все добре, я подивилась і тільки після цього газку додавала. Тут у нас вже головна. Ми поїдемо ліворуч. Так, другорядна поки стоїть. Маршрутка вирішила, бачите, пропустить другорядну, тобто він стоїть, чекає, але щось ніхто не хоче їхати. Поїхали все-таки. А, ну він маршрутку пропустив. Така солідарність. Тобто, бачите, він взяв на себе відповідальність і пропустив перший. Зараз я вже на головній, ліворуч, дивлюсь, щоб там нікого не було. Пішоход пішов, ну його не задавлять, тому я можу скористатися пішоходом і повернути ліворуч. Включаємо лівий поворот. Пропускаємо всіх, хто з головної їде з правої сторони і з лівої. Призупиняємося до стоп-лінії, точніше до пішохідного навіть переходу, до пішохідного. Подивились, що немає пішоходів, переїхали ближче і стоїмо, чекаємо можливості, поки нам можна повернути. Або хтось стане ну, з головної просто зупиниться і ми поїдемо. Але якщо довго не будуть зупинятися, ми будемо змушені, от бачите, він уже справа потрошку в'їде.
Протискиваються, не хочуть пропускати. От є просвіт, можна дочекатися просвіт. Ну, пішоходів пропускають. Є знову машина. Цей, я думаю, сірий зараз поїде, не буде довго чекати. Да, він змусив, мене прикрив, значить я повертаю. Все. Просто от, ну, люди не будуть чекати довго. Поверну зараз з другорядної ліворуч. Знаєте що, я от скільки от уже світла немає, це якось уже їхати нескладно стає. Тому що ти їдеш або коли машин немає, да, на головній буде просвіт, і ми поїдемо. Або просто коли пропустять. Головне часто зупиняється, часто пропускає. Всі якби по домовленості їдуть. Зараз той потік поїхав справа, зліва, з головної дороги. От вони їдуть обережно. Я собі висуваюсь до краю проїжджої частини. Чекаю, поки мене або пропустять, або буде просвіт. Якщо тільки мене зупиниться ця половина пропускати, я зразу буду дивитись на ту половину, чи та пропускає. Бо це не означає, що з обох сторін нас будуть пропускати. Хтось по половині з цієї. От він явно зупинився. Ну, повільно їде, все. Але справа мені нічого не видно. Я чекаю зустрічку. А справа не вилажу, бо там можуть їхати. Ну, поки там нікого немає. Я пропускаю всю зустрічку, а лівий, бо тут я всіх перекрила. Ладно, він мене пропускає, я просто не торможу, того що я таким чином закрила зараз всіх. Я і зустрічки не даю проїхати, і той потік перекрила. Тому зустрічка вже також обережнічає, і вона мене просто пропустила. Я первіше повернула наліво, хоча я мала пропустити всю свою зустрічку. Це, до речі, теж такий момент. От ця ситуація, до речі, тільки що дуже часто попадається мені, оскільки я проїжджала перехрест, коли не працює світлофор, саме коли ти хочеш повернути ліворуч. Ти ж розумієш, що тобі треба пропустити свою зустрічку, але от постійно так буває, що вона не їде, вона тебе чогось пропускає. Напевно, якось так інтуїтивно, щоб розвантажити швидше перехрестя, щоб швидше всі роз'їхались, воно якось так відбувається. Тому що я стою на лівий поворот, просто посеред перехрестя, я, виходить, перекрила головній дорозі, і вони не можуть поїхати. Але б другорядна би тоді їхала, ну він, типу, проїжджає, моя зустрічка також, і я тоді повертаю ліворуч. Але вони хочуть, щоб я прибралась з перехрестя швидше. От той, хто стоїть посередині, ну, мені здається, це така логіка. Всі хочуть, щоб він поїхав, а далі вже всі потім роз'їдуться. То якось отак часто буває. Тому якщо зустрічка не їде, стоїть, не зволікайте, просто рушайте і бігом прибирайте з перехрестя, і вони собі далі вже розберуться. Тобто тут не можна якби так завтикати. Взагалі, якщо вас пропускають, треба їхати. Треба навчитися, як висновок, швидко рушати і швидко соображати. І просто бачити ще раз, якщо вас хтось пропускає, ви не зволікаєте і швиденько, швиденько, уважно. Але ви маєте бути переконані, що вас всі точно пропускають. Ви маєте бути впевнені в цьому. Так що пропускають, їдемо, не пропускають, не їдемо. Якщо не пропускають довго, тоді потрошечку починаємо вимагати їх зупинитися і вас пропускати. Трішечки нагліше.
Хочу поділитися з вами своїм особистим спостереженням на своєму досвіді, бо не один раз попадала в такі ситуації. Дивіться, це перехрестя, яке зараз не регульовано, тобто воно зі світлофором, щільний трафік, світлофор я не намалювала, ну, зрозуміло, він не працює зараз. Коли не працює світлофор, ми дивимося на знаки пріоритету. І тепер дивіться, що відбувається на перехресті з щільним трафіком, коли не працює світлофор. Водії з другорядної і з головної дороги, вони починають між собою регулювати проїзд. На то тут і воно зі світлофором, тому що щільний трафік, інакше бути не може. Тому що, наприклад, з головної дороги дуже щільний потік постійно машин їде, відповідно, їх треба зупиняти і давати другорядній дорозі проїжджати. Коли не працює світлофор, то не буває такого, що головна постійно рухається, і тільки коли є просвіт, другорядна починає їхати. Так не працює, коли не працює світлофор. Ми починаємо для того, щоб пропустити, інколи ж другорядна має рухатись, і тоді люди з головної дороги, водії, беруть на себе відповідальність, призупиняються, машуть, блимають, даючи змогу якоїсь кількості машин з другорядної дороги все ж таки проїхати. Тобто ми регулюємо водії між собою оцей проїзд, щоб як розвантажити це перехрестя і щоб всі могли проїхати. Але що я хочу сказати? Оці от люди, пішоходи, вони з нами в цю гру, так скажімо, не грають. Тобто вони нічого не регулюють. Для них це взагалі золотий момент. Вони не бачать, не працює світлофор, вони такі, фух, можна просто ходити туди-сюди, а взагалі абсолютно нікого не пропускати, нікуди не дивитись. Ну, ті, хто більш-менш хочуть вижити <laughs> при проході цього перехрестя, вони все ж таки дивляться і інколи пропускають. Але я вважаю, що пішоходи мають трішечки також приймати участь в цьому регулюванні. Коли не працює світлофор і у нас їде на зелений цей потік, то пішоходи що? У нас стоять. А коли не працює світлофор і головна їде, вони не стоять, вони просто беруть і йдуть. Їм не важливо, який потік їде зараз, в оцей чи в оцей, не важливо. Тому що відбувається в цей момент, коли ми, наприклад, проїжджаємо? От я, напевно, не дуже правильно намалювала. Хай оце у нас дати дорогу, і зараз у нас починає рухатись цей потік потрошечку. Ці зупинились, пропускають. Тобто я, уявімо, це от я. Я виїхала перед проїжджою частиною, дивлюсь, переконуюсь, що ці машини з цього напрямку, вони мене бачать. Він, наприклад, зупинився, і я розумію, що мені треба швиденько проїжджати, поки мене пропускають. Я бігом що роблю? Я натискаю на газ і швидко хочу проїхати перехрестя. Але отут от Ідуть пішоходи, коли хочуть. Розумієте, вони нічого не чекають, вони йдуть, коли хочуть. Тому отут мені треба різко гальмувати для того, щоб пропустити пішохода. І часто ми дуже зосереджені на цьому потоці, який нас пропускає, ми дуже уважно дивимося от якраз на ці машини, щоб вони не їхали. І як тільки бачимо, ми швиденько проїжджаємо і вже забуваємо за пішохода, який із-за цієї машини, і мені було цього навіть не видно, він просто сюди вискакує, мені треба різко гальмувати. Тобто треба не забувати про те, що тут безкінечно можуть йти пішоходи. Тобто я газую, щоб доїхати до пішохідного переходу, тут трішки сповільнююсь, переконуюсь, що ніхто не біжить, і далі завершую свій переїзд перехрестя. І ще раз хочу сказати, хотілося би, щоб пішоходи приймали участь в цьому регулюванні і трішечки все ж таки дали змогу машинам також покинути перехрестя. Тому будьте обережні, коли ви доїжджаєте до цієї точки, до пішохідного, а цей потік, який пропускав мене, також будьте обережні. Не починайте свій рух, допоки я не приберу свій зад, отут от не сховаюсь в цьому місці, щоб можна було спокійно проїхати. Бо я ж починаю газувати, цей розраховує, що я спокійно проїжджаю, а я тут різко зупиняюся, щоб не було аварії от в цьому місці, не було отут от зіткнення з пішоходом. Будьте обережні. І так з кожної сторони має відбуватися. Всім велике дякую, що подивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що це було корисно. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, запитуйте. З наступного разу спробую просто поїздити і різні варіанти вам показати, як це буває. Може, щось цікаве попадеться, цікавіше, ніж сьогодні. Вот. Всі бережіть один одного, бережіть Україну, донатьте ЗСУ, не забувайте, все буде Україна, ми маємо боротися до кінця, ми маємо не здаватися, у нас немає вибору. Тому допомагаємо і тільки вперед. Все буде Україна. До нових зустрічей. Пока.